Ми в такому, е, знаєте, важкому етапі, я би сказав, постійних ремонтів. Ну, з іншого боку, як не ректор, а вже як людина, яка, е, як батько, як чоловік, який займався ремонтами у власній оселі, скажу вам, то є не найкращий період в житті. Залишається на сьогоднішній день ще відновлення двох об'єктів. Це об'єкт лабораторія профільна Siemens і корпус номер сім, на який вже виготовлена проектно-кошторисна документація. Ми створюємо сьогодні окрему структуру. Це буде окремий інститут архітектури і будівництва. У нас був архітектури, будівництва і енергетики. Тепер буде тільки архітектури і будівництва. І буде окремий факультет енергетики. Я так постарався розподілити в ректораті повноваження, щоб частина проблем, які потрібно вирішувати, велика частина внутрішніх проблем вирішували проректори. Вони з цим добре справляються, всі в роботі і бачать роботу команди, а не тільки, що є якийсь там один чоловік, є ректор, який все там взяв як монарх і все під собою тримає, як такий кугут в курнику. Ні-ні-ні, у нас трошки так роззосереджено. ай ті-сфера і все, що буде інтелектуалізовано по штучному інтелекту у виробництві, там в майбутньому будуть опановано, все буде опановано жінками. Інженери, жінки наші будуть, я думаю, в топі і цінитися будуть. Є така, така звіринка, яку я дуже люблю, я її ніколи не бачив живою, але я дуже за нею слідкую. Це є така тварина, яка називається мангуст. Це єдина тварина, яка вступає в бій з коброю і виграє. У мене було дуже багато випадків, коли мене сприймали як кота, а завершувалося все не так. Так, звичайно, віддалена мрія любої людини – це щоб зупинилася війна. Але більш приземлена мрія – це та мрія, де я маю вплив на події і втілити ті наміри фактично в результати. І зробити так, аби е, залишити по собі слід, а не послід.